Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. п'ятнадцять відсотків саме військового збору при першій постановці на облік на авто. Ціна топ, будемо так казати, новина топ. Новина топ, яка сколихнула на сьогоднішній день Україну. Я знімаю наживо. Чому? Тому що буду ділитися вла- власними думками, як що до чого, розкажу свої домисли. Чому? Тому що поки що цього закону, цей закон, е, значить, ініційований Кабінетом міністрів і саме тільки но е, внесено у Верховну Раду. Скачав я той проект постанови, почитав цей проект постанови. До речі, кому буде цікаво, можу е, перекинути на Viber. Кому буде цікаво, зараз знайду, відкрию. Відкрию, власне, свій прямий ефір. І будемо, будемо розмовляти. Буду ділитися своїми думками, як щодо чого. До речі, дуже довго не заходив, не показував, не, не показував автомобілі, не заходив в TikTok, хотів десь витримати певну, певну паузу. Отже, всім-всім-всім вітання. Отже, відкриваючи проект закону, бачимо, що дійсно один із пунктів є саме те, що дійсно хочуть внести, хочуть внести у Верховну Раду певний, е, значиться, додаткові оплати, саме військовий збір. Е, коли почитати одним із положень цього, цього закону, е, там не тільки про автомобілі, там і про е, нерухомість п'ять відсотків пропонується, значить, е, також обкладати податками підприємців третьої, першої, третьої групи та четвертої. Також, тут, тут, до речі, дуже і дуже багато. Ну і також є, що на перереєстрацію автомобіля на сьогоднішній день при продажі автомобіля, першої продажі, в нас це все безкоштовно, коли другий автомобіль п'ять відсотків з авто і півтора відсотка з саме військового збору. Хочуть з півтора зробити на п'ять. Це теж, хто буде продавати другий автомобіль в рік, теж буде не дешево.
Але, значить, із, із е, пунктів пишеться так, що встановлення обов'язкової сплати військового збору у розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості набутого рухомого майна підприємства, установи фізичним особам, які набувають право власності на легкові автомобілі, що підлягають першій державній реєстрації в Україні територіальними органами, крім випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідністю згідно законодавства. Отже, друзі, вже, напевно, про нульове розмитнення забули, це вже тема проїжджена, всі сиділи, чекали, особливо для військових, казали, що ось, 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 буде, буде. Бачимо, що цього немає, а з першого вересня планується оце введення цього закону. До речі, Верховна Рада, подивився, коли пленарні засідання, буде розпочинати роботу з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня. Я думаю, що дійсно, якщо вони введуть цей закон, то з першого вересня буде вже діяти цей закон. Що воно дає? Я е, вважаю так, ну, такі сухі цифри. Візьмемо перше, розділимо на дві частини. Перше – електромобілі, друге – автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. На сьогоднішній день електромобілі в нас реєструються без сплати там і без мита практично, і без сплати внесків. Зареєструвати електромобіль, чи це Гольфа, чи це Audi e-tron, в районі двох тисяч гривень. І це теж є життєва правда. Якщо ведуть тих п'ятнадцять відсотків, то на прикладі електромобілі, от які в нас є на парковці, в нас ліфи, гольфи, іоніки. Перша реєстрація буде вартувати в районі три тисячі доларів. Якщо взяти Audi e-tron або Jaguar I-Pace, там біля семи тисяч доларів. Я вважаю так, якщо на сьогоднішній день там кони, теж от кони, Kia Niro, кони, це десь в районі чотири тисячі п'ять тисяч доларів. Тому вважаю, що електромобілі, вони і так були не дешеві, вони, звична річ, були дешевші, ніж в Європі, але при таких зборах електромобілі, тобто ринок цей стане. Це, це точно стане і ніхто електромобілі не буде купувати. Чому? Тому що якщо на сьогоднішній день e-Golf вартує там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, якщо ведуть цей закон, додати ще тих три тисячі доларів першої, першої реєстрації, це вийде там вісімнадцять, та сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, це просто це космос. Е, в ті самі Audi e-tron, які вартують в районі сорок тисяч доларів, поставити на облік буде сорок сім сорок вісім, а може навіть і цілих сорок дев'ять тисяч доларів. Я вважаю, що це буде просто, ну, Я вважаю, що цей ринок електромобілів зупиниться повністю. Що відносно автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння? Якщо взяти там автівки до дві тисячі дванадцятого року, то воно там не дуже і, будемо так казати, там подорожають на двісті-триста доларів, на чотириста доларів, так, нехай. Ну, це воно такої погоди не зробить. Якщо там якийсь град коштував там шість тисяч доларів, ну буде вже там шість п'ятсот, ну Бог з ним. Це, знаєте, пережити можна. Якщо взяти автомобілі більш новіші, там, які там з вісімнадцятого року, от які в нас є, наприклад, на парковці, Шкоди Октавії здорожають. От дуже, дуже легко рахувати. На сьогоднішній день при покупці там дизельного або бензинового автівки вісімнадцятих-двадцятих років ми платили від трьох до п'яти відсотків. І деколи люди вже просто стогнали, будемо так казати, коли чули, скільки треба заплатити в пенсійний фонд. Так? Ну, наприклад, той же самий Тігуан двадцятого року треба сплатити біля там двадцяти п'яти тисяч тридцяти тисяч гривень. Це чотири-п'ять відсотків. А якщо ще додати до військового збору ще п'ятнадцять, тобто вже тоді той же самий Тігуан буде вартувати поставити на облік в районі сто двадцять тисяч гривень, а це біля трьох тисяч доларів. трьох тисяч доларів. Тобто Тігуани, які вартують там в районі двадцять п'ять, будуть вартувати двадцять вісім двадцять дев'ять. Шкоди Октавії приблизно подорожають, зараз розмитнення, зараз поставити на облік вартує приблизно триста п'ятдесят доларів, помножити в чотири рази. Чому в чотири? Тому що три-п'ять відсотків зараз є, а ще додається п'ятнадцять, ну і відповідно множимо на чотири. Це, це буде десь там тисяча триста, тисяча п'ятсот до двох тисяч доларів. А восьмі це точно буде, це точно буде дві тисячі доларів. Пасати, Пасати дев'ятнадцятого-двадцятого року це буде ще десь там дві з половиною тисячі доларів. Ось я сьогодні Mercedes G L B е, зареєстрував, ну, слава Богу, що попав чотири відсотки, то я за G L B з реєстрацією повністю мені вийшло десь тридцять три тисячі гривень. тридцять три тисячі гривень. То якщо би ще додали п'ятнадцять, то я би заплатив не тридцять три тисячі гривень, а заплатив би сто, там сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят тисяч е, гривень. Ну, це просто космос. Направду кажучи, це просто космос. І м, скажу так, хто хоче купити автомобіль, е, мій досвід підказує, то купляйте вже зараз і негайно. І це, це я вам просто так кажу, бо е, зараз люди скажуть, що, можливо, того закону не буде. Е, послухав депутатів, вони сьогодні говорять так, що е, в першочергову покупку автомобіля це не є першочергове. Ми можемо втратити державу. І на таких лозунгах, відповідно, депутати можуть це проголосувати. А якщо вони це проголосують, відповідно, все. Розумієте, треба буде донатити. Бо це, крім того, що як донат, я це ніяк не можу по-іншому назвати. Так, зараз хочу відкрити ваш чат. Ви, до речі, якщо е, вас щось цікавить, ви можете писати в чат. Чат е, відкритий, можете писати. Тому, е, друзі, от така, такий стан справ. Е, до речі, у нас на сьогоднішній день є дві стоянки, це в місті Львові та в місті Рівному. І є теж декілька десятків автомобілів. Я на сьогоднішній день вже думаю, якщо, наприклад, не продадуться автомобілі, на кого поставити? На кого поставити ці автомобілі, щоб не попасти під тридцять відсотків. Це треба знайти буде людину, переважно жіночого роду. Чому? Тому що, щоб жінки йшли в МРЕО, бо не кожен чоловік піде в МРЕО, тому що там працює Т Ц К. І, відповідно, теж щось треба буде платити тим людям. Відповідно, щоб потім, як знайдеш клієнта, щоб продати цей автомобіль, е, значиться, е, хоча б, як кажуть, витягнути твої гроші. Я вважаю так, що якщо введуть дійсно цей, е, введуть цей закон, то е, думаю, що таке, як автобізнес в Україні, він, е, він не вмре, але він зупиниться на, я думаю, на півроку це мінімум, так, на рік часу. Тому що люди повинні будуть переформатуватися, е, привикнути до нових цін і тому подібне. Хіба будуть возити самі якісь там гратюхи, дешеве щось тут таке, тоді будуть возити. Електромобілі буде невигідно, новіші автомобілі теж невигідно. От я рахував е, Таурега, от е, приблизно поставити на облік Volkswagen Touareg вісімнадцятих, дев'ятнадцятих, двадцятих років, це вартує приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч е, гривень. Відповідно, якщо в чотири е, рази там на п'ятнадцять відсотків підніметься, то той Touareg буде, він буде просто золотий. Він буде просто золотий, і там шість-сім тисяч доларів е, в МРЕО заплатити, ну то це буде космос. За нові автомобілі я взагалі мовчу. За нові взагалі мовчу, бо там, якщо новий автомобіль, хоча б якийсь такий середній, у нас він вартує мільйон, то <laughs> п'ятнадцять відсотків плюс п'ять, плюс п'ять, двадцять відсотків. Це треба двісті тисяч. Тобто автомобіль вартує мільйон, треба двісті тисяч залишити в МРЕО.
А якщо два мільйони, то тоді взагалі треба чотириста тисяч. Тому думаю, що це, що це, е, як кажуть, відчують всі ті, хто займався пригоном автомобілів. Буде, в принципі, розвиватися барижництво, барижництво, так, будуть вишукувати люди, сидіти на, на сайті Авторія, вишукувати автівки, які на номерах, е, е, приїжджати, давити, жати тих людей, щоб купити за півдарма і після, щоб перепродати. Ну, буде хіба так. А ніякої вигоди з автівки з Європи привозити, навіть із США, теж не буде. До речі, я бачу, США, автівки з США, вони і так же, в принципі, е, як кажуть, помирають. Чому? Тому що автомобілі є биті, дуже мало людей фахових, які можуть це ремонтувати, ці автомобілі. Відповідно, це вже і так була така історія не дуже, не дуже райдужна. А на сьогоднішній день при цих п'ятнадцяти відсотках, то воно взагалі буде мертве. Тому, тому так, хто е, має там великі площадки, то я думаю, що ну, протягнуть вони максимум півроку. Ну, до року часу і на тому все е, закриється. Чому? Тому що треба буде платити і, е, платити і е, персоналу, і там якесь світло, якась оренда і тому подібне, і на тому, ну, протягнуть вони там о, півроку. Вони більше не протягнуть, ну, рік максимум. І на тому все треба прийдеться закривати. Хіба, ну, я не вірю в те, що, знаєте, щось поміняється в державі, і людина, яка е, мала кошти, наприклад, там на Тауре, на Таурега п'ятдесят, вона вже знайде шістдесят. Я не вірю в те, що е, людина, яка хотіла купити за десять, вона знайде ще там до тих десять ще там дві тисячі доларів. Чи та, що хотіла купити за п'ятнадцять, докине три-чотири тисячі доларів і візьме там, грубо, там дев'ятнадцять-двадцять. На сьогоднішній день показують реалії, так, все дуже важко продавалося, плюс люди, люди настільки зараз складні в покупці, вони оглядають, дивляться, викликають от різного типу цих, як його, підборщиків. Ну, хіба от, що саме основне, то хіба будуть заробляти підборщики. Чому? Тому що, е, в принципі, е, якщо буде бажання придбати автівку, а е, ті бажання, вони нікуди, навіть в час війни, вони нікуди не зникають, людина буде звертатися до підборщиків, підборщики будуть шукати, шукати, шукати.
Ну і щось та й таке, та й, та й знайдуть. Тому що в підборщиків роботи буде, але теж не густо. Якщо ми беремо автомобілі з Європи, ті, що їдуть в, що є в Україні, це не треба рівняти ці автомобілі. Чому? Тому що е, часто бачу автівки, які куплені в салоні, вони не раз мають п'ятдесят-вісімдесят тисяч кілометрів, вони є вже вбиті машини, а привозять з Європи двісті тисяч пробігу, і вона досить нормальна, адекватна. І по салону, і по е, кузову, і по як працює двигун, і по, по інтер'єр, екстер'єр набагато кращому стані. Тому часто люди, які купляли в салонах, коли чують двісті тисяч, для них це дуже і дуже, здається, страшна, е, страшна цифра, і це вже значить вбити автомобіль. Що може бути з хорошим європейським автомобілем, який там дві тисячі двадцятого року в хорошій комплектації з адекватним пробігом там сто п'ятдесят двісті тисяч, що з ним може бути? Ну, тому це. Але люди стараються, знаєте, щось десь ложку, е, значиться, дьогтю знайти в бочці меду. І це теж є життєва правда. Е, от мені буде цікаво, що будуть показувати блогери автомобільні про автівки. Вони хіба ото, що поставлять, все зупиниться і будуть показувати там всі свої машини, які продають, і будуть отак в колесі крутити, крутити, бо розказувати буде ні про що. Замовлень з Європи теж я не вірю, що буде, бо, бо, бо якщо ти порахуєш ту машину, то вона стає не просто там звичайною автівкою, вона стає золотою автівкою. І це теж є правда. Тому ось такий стан справ. Е, нічого в цьому законі я не бачу доброго. Чому? Тому що не знаю, хто там Гетьманцев і ті всі решта, вони прораховують, що будуть якесь там додаткове надходження. Можливо, я не знаю. Наприклад, наша, можна назвати компанія «Автотрейд», так, хоча тут нам до компанії ще як до неба, е, значиться, так, е, значиться, автосалон, автосалон «Автотрейд». Ми завозили якусь енну кількість, та, наприклад, двадцять автомобілів дизельних. Е, Мит платежів, а це П Д В двадцять відсотків, мито десять відсотків, акциз е, теж є. Е, значить, це якщо на тих двадцять автомобілів в середньому чек від трьох до чотирьох тисяч доларів. Це все йшло в, е, в державну казну. От двадцять автомобілів, нехай по три тисячі доларів, е, це є шістдесят тисяч доларів. Це тільки от салон «Автотрейд» завозив автомобіль. Я вже не кажу там за якісь тауреги, там тауреги е, платежі складали біля восьми дев'яти, а дещо і десять, а дещо от недавно ес шість, то там взагалі е, більше півмільйона гривень оплатили е, податку в казну.
в казну е, нашої держави. Розумієте, вони якось собі по-своєму рахують, ну подивимося, що з того буде, розумієте. Можливо, е- краще нічого не реєструвати, все нехай стоїть, посидять е, трошечки там два-три місяці, перестануть возити машини, порахують, е, е, значить, це Міністерство фінансів, що це невигідно, і дозволять, і може повернеться назад. Я не знаю, я і не впевнений, що введуть цей закон. Але якщо введуть, знайте, що автомобілі подорожчають. Це тисячу відсотків. Що робити? Е, вважаю так, якщо ви хочете придбати автомобіль, не тягніть, беріть вже. Це, ну, не прогадаєте, ціни адекватні, що в салонах, що в автоімпортерів. Ціни, в принципі, на сьогоднішній день адекватні. Приїхали, побачили, купили, все. Якщо ведуть цей закон, почнуть ставити на облік, будуть додаткові видатки. Так? Будуть додаткові видатки, і я не думаю, що ціни зразу піднімляться. Як показала практика нульового розмитнення, коли приїжджають, дивляться машину, беруть документи, а ти ту машину під нульове, давай дешевше, мінус там дві штуки. І це було. Тобто ми від нульового розмитнення відходили більше десь більше шести місяців, десь шість-дев'ять місяців відходили від того, що було нульове розмитнення, щоб почати нормально працювати. Ви скажете, ха-ха, все, автомобільний бізнес впав, бариги не будуть заробляти, автоімпортери і тому подібне. Це все тянеться, ви не, ви не думайте, що тільки про себе, так? Там, якщо подумати, там е, не тільки ті, хто, е, хто працює в тому автобізнесі, це є ціла галузь, а саме митні брокера. Роботи і так немає, взагалі не буде. Це перша галузь. Люди теж є задіяні. Ті самі митниці, сплати різного типу податків, що заїжджають, виїжджають. Ну, звичайно, що там цього, е, як його, сторожа не, не звільнять, але е, ряди прочистять. Якщо приїжджає автомобіль, сертифікація, ви порахуйте, скільки автомобілів заїжджає, ну всі, всі, Америка це п'ять тисяч, Європа це дві тисячі п'ятсот гривень, заїжджають на сертифікацію. Вони і так кульгають на тих сертифі-, сертифікаціях, якщо перестануть возити, то практично ця галузь теж, люди позвільняються, бо не будуть мати заробітки. Машина, коли приїжджає, її треба помити, почистити. Мойки, хімчистки, це, це мінімум, отакий мінімум. Якщо там хто старіші автомобілі, є якісь там електрики, якісь СТОшки, ще щось, це все теж, е, значиться, це теж буде відбиватися. І що би ви не говорили, Воно по чуть-чуть, розумієте, та галузь буде завмирати. І, е, знаєте, саме от, е, мало того, е, доставка автомобілів, водії, податки, це теж, от, наприклад, е, е, за кожного водія ми платимо, а в нас є п'ять е, а, цих евакуаторів, ми за кожного водія платимо податки, так? Прийдеться, певно, звільняти водіїв. Чому? Тому що е, смисл за, за нього платити місяць, два, три, якщо роботи і так не буде. Е, тому е, вважаю, що це бу-, ну, це будуть, ну, це будуть досить великі проблеми, але воно ще і е, такий нюанс, що якщо багато людей закриється, вийдуть з того бізнесу, буде почати знову надзвичайно важко. Чому? Тому що е, одна справа, коли в тебе вже все є налагоджено, та, все працює по конвейері, а інше, коли цю е, цепочку розірвати, потім ти знаходиш людей, починаєш щось там десь працювати, це завжди дуже і дуже важко. Навіть того самого водія знайти, щоб виїхав, щоб не втік, так, щоб привіз автомобіль, щоб все було чітко, це теж дуже і дуже важко. Тому воно все буде відбиватися. Мало того, дуже багато стоянок е, орендують е, там земельні ділянки, ті самі стоянки, це теж кошти. Е, та, коротше, ціла галузь зав'язана. Навіть оці, вибачте, дурні номерні рамки, е, це теж е, треба замовляти, це теж хтось їх, знаєте, виготовляє, і це теж буде все стояти. Це, це точно, розумієте. Тому е, хто хоче куп-, купити, купляйте вже і зараз. Е, от така моя, така моя порада. А решта, решта будемо бачити, поживемо, побачимо. Ми щось теж, от в мене на сьогоднішній день є от списки, я собі повиписував автомобілів, скільки в нас є незареєстрованих, і теж е, більше сорока автомобілів незареєстрованих, і мені теж треба прийдеться десь знайти тих сорок людей, сорок жіночок, дівчат, е, повнолітніх, ті, які не мають автомобіля, які того року ще нічого не продавали, так? І на них поставити, це теж ризики, розумієте, це теж вкладення. Мало того, якщо в тебе, наприклад, є п'ять таурегів, то навіть на сьогоднішній день треба ще знайти по тих півтора тисячі доларів, півтора тисячі доларів, щоби зареєструвати ті автомобілі. Це теж вкладення, це теж видатки. Тому ось такий стан справ. Ну, поживемо, побачимо. Але будьте готові до того, що, напевно, це подорожання воно буде. Почитаю, друзі, ваші коментарі, що ви тут пишете.
Так, не будемо реєструвати. До речі, е, напевно, щось е, вже ось ці автоблогери почали дуже так, знаєте, мовчати, вже про нульове, вже все стихли, вже закрили ту тему. Ще багато аля компаній піарилися, щось буде, буде, ми дотиснемо, ми дожмемо, дожали, напевно, воно є. Так. Е, так, читаю. Так, всім вітання, вітання з Києва, так. Е, паливо підняли на півтора. Зараз, зараз, зараз. Слабий інтернет, я знімаю наживо. Е, починає, знаєте, можна не реєструвати, не, але якщо воно буде, то воно буде. Розумієте? І я, е, до речі, багато чого вводять, але дуже рідко щось відміняють. І кожен день гайки все зажимають, все зажимають, щоб воно... До речі, це все, оці податки, це все буде відбуватися, як кажуть, витягувати кошти з населення. З населення будуть тягнути, щоб тільки, тільки там більше платили. Якщо навіть друга продажа з півтора відсотка на п'ять, тобто було п'ять плюс півтора, шість з половиною, буде десять відсотків. Це теж, і будуть не те, що я захотів придбати, е, там написав тисячу гривень, я її продав. Це вже не пройде, розумієте? Вони хочуть теж, щоб були ринкові ціни, і від тих ринкових цін платили. Е, якщо взяти цей закон, нерухомість, хто хоче купити там квартиру, будинок, там записано треба п'ять відсотків. Ну, це теж буде там люди платити по сто двісті тисяч гривень, якщо хтось захоче щось придбати. І от такі от, от такі от речі, розумієте, там новобудови скільки, е, значить, це побудували, це теж е, потім введення в експлуатацію, так, що треба буде заплатити. І воно, повірте мені, що воно буде вартувати е, коштів, ну, можливо, люди звикнуть, можливо, люди звикнуть. Тому якось так, це мої чисто думки. Я особисто е, скажу так, веду цей закон, потихеньку випродаємо, що є, і потихеньку закриваємося, чекаємо кращих часів і десь на Пасху вийдемо знову. Ну, бо нема смислу, розумієте, в державі, в нашій державі ти скільки би не трудився, скільки ти би не працював, тебе все одно донизу, донизу. В тій державі можна тільки, напевно, красти. От красти, красти, от тоді, тоді це, ну то недовго, розумієте? А якщо ти хочеш щось десь працювати, ще щось, стараються якісь закони, видумати закони, щоб десь, ну тільки, е, знаєте, щоби, щоби вбити, потопити і тому подібне. Тому так, тому це теж життєва правда. Але з іншого боку, йде війна, йде коли, знаєте, там, е, будемо так казати, добробут або не добробут, робота, візьмемо так, робота, так, Е, є речі, деколи набагато важливіші за е, роботу. Я особисто е, намагався і намагаюся яйця тримати, як кажуть, в різних кошиках. І якщо один бізнес не дає, то дає другий, не дає другий, дає третій, не дає третій, дає четвертий. І все. А якщо ні, руки, ноги є, ще, як кажуть, готові і до праці. Тому поживемо, побачимо, подивимося. Я от хочу побачити, що будуть блогери розказувати, показувати, які машини ми привеземо, ми, ми доставимо. Ну, давайте, я подивлюся, що буде. Тому якось так, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, AutoTrade Cars точка U A. Цікавлять автомобілі з Європи до першого вересня. <laughs> Телефонуйте, <laughs> бо після першого вересня може бути набагато дорожче. Якось так. Е, так, друзі, е, дякую, що дивитесь. Заїжджайте на каву до нас на стоянку. Все буде Україна. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.